Чотири поради, як вчити мову. Значить, що в нас є? Слова, граматика, говоріння і слухання. Значить, слова ви асоціації вивчаєте на пам'ять, як вам подобається. Тобто ми тут вивчаємо. З граматикою це як спорт. Ви тренуєте, тренуєте і тренуєте, аж поки ви кожне правило не, не вивчаєте на пам'ять так, що ви розумієте. Просто, якщо ви не розумієте минулий час, ви виконуєте п'ятдесят вправ на минулий час. Якщо ви не розумієте відмінювання, ви виконуєте сто вправ на відмінення по кожному підручнику одну й ту саму вправу, одно й те саме завдання. Далі в нас йде слухання. Спочатку ви слухаєте, і вам здається все одним <laughs> словом. Потім ви починаєте розбирати слова, які ви вже вивчили. Це вже е, другий етап. Потім ви починаєте маленькими реченнями розумітися. І це вже третій етап. І це показується, що ви рухаєтесь в правильному напрямку. І говоріння, як же навчитися говорити, коли немає ні з ким говорити? Кожну тему ви розбираєте на питання. Та? От, наприклад, знайомство. Там ви виписали собі десять питань, і на них ви виписали десять відповідей для того, щоб могли самі з собою вести діалог. Адже е, розмова – це завжди діалог. Ми не вивчаємо тексти на пам'ять, ми розбираємо теми по е, питаннях і відповіді, питання, відповіді. І отак собі між собою, самі з собою можете розмовляти.